У Сумах СБУ арештували активи російського бізнесмена Миколи Сердюка, який фінансує випробування ворожих ракет. Рішення суду стосується шістьох компаній з виробництва і дослідження бурової техніки, а також виготовлення аграрної продукції у Київській та Сумській областях. Загальна вартість арештованих активів становить 60 мільйонів гривень.
Встановлено, що Сердюк є власником Московського опитного заводу бурової техніки та Гідроінжстрою і належить до найближчого оточення керівників фінансово-промислових груп Кремля. За його вказівками підконтрольні українські підприємства виготовляли високотехнологічну продукцію для буріння нафтогазових свердловин і продавали її за кордон.
Під час обшуків в офісах, виробничо-складських приміщеннях і помешканнях фігурантів у Києві та Сумах правоохоронці виявили бухгалтерську звітність, чорнові записи, мобільні телефони і комп'ютерну техніку із доказами незаконної діяльності. У межах кримінального провадження, розпочатого слідчими СБУ за частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України «Фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади», планується повідомлення про підозру Сердюку і підконтрольним йому керівникам українських комерційних структур. На Сумщині поліцейські припинили незаконний обіг контрафактних підакцизних товарів на півмільйона гривень. За даними слідства, ряд суб'єктів господарської діяльності на території Сумської області організували схему незаконного придбання, перевезення, зберігання з метою збуту тютюнових виробів без марок акцизного податку. Днями на території Сумського та Охтирського районів правоохоронці провели 9 обшуків у місцях реалізації підакцизних виробів, під час яких вилучили понад 9 тисяч пачок цигарок, документацію тощо. Орієнтовна вартість вилученого товару – 500 тисяч гривень.
Про виконання фінансового плану медичних установ Шосткинської громади за минулий 2022 рік під час засідання міськвиконкому прозвітували очільники Центральної районної лікарні, стоматологічної поліклініки, Центру первинної медико-санітарної допомоги та дитячої лікарні. За словами головного лікаря Шосткинської центральної районної лікарні, загальні доходи, по яким здійснювались видатки установи у 2022 році, склали більше 221 мільйона гривень.
За пакетами медичних програм від НСЗУ 164 мільйона, з місцевого бюджету 27 мільйонів, надходження від платних послуг 5 мільйонів, благодійні внески, гранти, дарунки, централізовані поставки 23 мільйона. Договорів по пакетам з НСЗУ було підписано по 19 пакетам. Використання коштів здійснювалося виключно для фінансування видатків на утримання підприємства згідно визначених статутом підприємства. Відхилення, які були на протязі року, зумовлені Великою кількістю централізованих поставок, в тому числі гуманітарних, які не можна було передбачувати, вносили зміни по мірі їх надходження, це більше 20 мільйонів. І з її змінами на протязі року фінансування НСЗУ, перерахування було по пакетам.
За рік ЦРЛ отримала дороговартісних предметів на 22 мільйони гривень. 3 мільйони гривень склали видатки на капітальні ремонти, а саме встановлення кисневої станції, монтаж киснепроводу, встановлення генераторів, ремонт інфекційного відділення. Відзвітувала про роботу Шосткинської стоматологічної поліклініки і її очільниця Ніна Цицерська, зазначивши при цьому, що установа не є прибутковою. Дохідна частина фінансового плану за 2022 рік передбачала надходження у сумі 13 мільйонів, а надійшло близько 11. Основну частину доходу складають платні послуги, які надає установа.
Було заплановано на рік 10 мільйонів 585 тисяч гривень, а виконано на 8 мільйонів 208, що становить 77,5%. Також є договір з НСЗУ. Договір НСЗУ по одному пакету. Це стоматологічна допомога дітям і дорослим за невідкладною допомогою. Сума, значить, планувалась 2 мільйона 148 тисяч гривень і фактично становить 100%. Дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами, значить, заплановано 2 мільйона 959,7 тисяч гривень, виконано також на 99,9%.
Що буде далі, які прогнози у вас?
Прогнози на даний час: з НСЗУ заключений договір на один пакет послуг на перший квартал.
Що далі будете робити?
Далі буде скорочування. Частина буде, та частина, яка була, ті ставки, які були в НСЗУ, будуть переведені на платні послуги. І плюс скорочення. І держава в цьому році, у першому кварталі, надала менше, чим, ну, по всім поліклінікам, по стоматологічним, чим у прошлому році, в 2022 році, на перший квартал.
Микола Нога зазначив, що міська влада розгляне можливі варіанти, як фінансово підтримати стоматологічну поліклініку.
Пишіть обоснування, розрахунки робіть, звертайтесь до нас, ми будемо спільно з депутатами міської ради розглядати це питання.
Заслухали члени міськвиконкому і звіт директора Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Основну дохідну частину по закладу складають доходи від реалізації послуг з медичного обслуговування населення по програмі медичних гарантій по договору з НСЗУ. Ця сума склала у 2022 році 42 мільйони 947 тисяч. По програмі підтримки з місцевого бюджету на покриття вартості комунальних послуг, заробітної плати, придбання медикаментів та товарів для пільгової категорії населення надійшло 5 мільйонів 335 тисяч. Інші доходи від операційної діяльності закладу склали 13 мільйонів 92 тисячі.
Найбільшу частину видатків закладу складає виплата заробітної плати медикам. На другому місці – витрати на медичні засоби. За словами очільника закладу, у цьому році і в минулому зберігається дефіцит коштів, передбачених Національною службою здоров'я України.
То від НСЗУ ми отримали 42 мільйони 947 тисяч, а на заробітну плату в тому році ми витратили 45 мільйонів 857 тисяч. Тобто майже 3 мільйони нам не вистачало в тому вже році.
За словами директора Шосткинської дитячої лікарні, основу дохідної частини закладу складають кошти від НСЗУ, яких за 2022 рік надійшло у сумі 17 мільйонів 496 тисяч гривень. Отримувала дитяча лікарня і кошти з місцевого бюджету.
З місцевого бюджету по програмі підтримки щодо покриття вартості комунальних послуг, заробітної плати працівникам та придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів, продуктів харчування, поточний ремонт приміщень, відшкодування пільгових пенсій медичним працівникам надійшло кошти в сумі 8 мільйонів 497 тисяч.
В поточному році як ви бачите свою діяльність?
В поточному році бачимо оптимізацію і скорочення.
Скільки у вас коштів не буде вистачати?
У нас не вистачає біля 800 тисяч на зарплату. За рік приблизно 9 мільйонів.
Цьогоріч скорочено фінансування медичної галузі по всій Україні, тож міська влада разом з керівниками медичних закладів шукатиме шляхи вирішення цього питання. З 1 березня в Шосткинській центральній районній лікарні відбулися зміни щодо проходження флюорографічного обстеження. Відтепер, аби зробити знімок, треба попередньо взяти направлення від сімейного лікаря. Такі зміни в основному пов'язані з зменшенням фінансування закладів медицини.
Якщо раніше ця послуга була для нас не критично важлива в плані оплати, то зараз, як всім стало відомо, що фінансування медичної галузі стало менше, ну, взагалі всі бюджетні асигнування через війну стали меншими. Тобто маємо заробляти на зарплату для медичних працівників через НСЗУ. НСЗУ надає нам таку можливість, і ми її будемо використовувати. Починаючи з березня, хворий буде отримувати направлення у сімейного лікаря, і за цим направленням реєструватись. Ми будемо погашати це направлення і отримувати, ну, приблизно десь 170 гривень на кожному пацієнті.
Для людей ця послуга буде безкоштовною. Основна умова – наявність направлення від сімейного лікаря.
За письмовим направленням не відбувається погашення грошей через НСЗУ, тобто обов'язково мати треба електронне направлення. Ця послуга не є терміновою, тому вона є плановою, тому відтермінування отримання направлення, ну, не є критично важливим. Тобто людина може там і день почекати, і два, там, і три.
Роблять флюорографію в Шосткинській центральній районній лікарні на сучасному обладнанні.
Це цифровий апарат, це новий апарат, цифровий, він дуже якісні знімки робить. Можна сказати, що якість і діагностична його потужність така, яка може зрівнятися з звичайним рентгеном. Тобто той рентген, який у нас був раніше класичний, наприклад, у четвертій і першій поліклініці, дитячій поліклініці, вони поряд не стояли рядом з цим флюорографічним апаратом. Орієнтовно 60 осіб за добу. Це при роботі в одну зміну.
Однак стосовно плати послуги є певні нюанси для тих громадян, які проходять медичну комісію.
Люди, які проходять медичний огляд, наприклад, при влаштуванні на роботу, вони оплачують свою медичну комісію, і в оплату цієї комісії входить також і флюорографічне обстеження. Тобто таким людям не обов'язково отримувати направлення у сімейного лікаря. Вони приходять з направленням на медичну комісію, і цього вже досить, щоб ми зробили це обстеження.
Сьогодні під кабінетом, де роблять флюорографію, незвично мало людей. Всі з направленнями від сімейних лікарів. Говорять, тепер з введенням новацій стало набагато зручніше.
Звонили семейному врачу, врач вел нас в компьютер, там, ну, мы не ходили, согласно телефонного разговора. Нам пришла смс, номер направления, вот с этим направлением мы пришли сюда. Это отлично. Потому что вот жену, я вот это приехал очередь занять жене, она приедет, уже зайдет, очереди нет. Для нас, для пенсионеров, для нас это хорошо.
Ви з направленням чи без направлення?
З направленням, з електронним навіть.
Так зручніше, ніж було раніше у черзі стояти?
Да. Я не стою в черзі.
Очереді такі були, що дуже великі. Ну, по електронної. От сьогодні прийшов, нема людей.
Нагадаємо, флюорографічний кабінет у Шосткинській центральній районній лікарні працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години.